Ну, склею, що там, нічого страшного. Поклею відос. Але я не міг вам цього не показати, тому що цікаво. Щоб ви розуміли, що в коледжі життя бурлить, кипить, багато чого робимо. І багато чого цікавого з цього, то, що ми робимо. Ну, а це основа. От я не скажу, що мені дуже зараз весело цим займатися, якби, ну, показувати це в 50-й раз, але це основа, без цього нікуди. І в цьому треба вміти. От я кожного разу в цьому, ви знаєте, помічаю щось нове. От як би там я що не казав, воно цікаве. Розумієте? І я ж буду ще еліпси добудовувати тут, тому дуже поки що так легкими-легкими лініями стараюсь це робити. Просто що олівчик більш м'який. Ну, все рівно, нічого страшного.
Я трішечки маху дав, розмахнувся, розширив. Чого страшного, зараз все зайве поприбираємо. Все зайве поприбираємо. Так, акуратненько. Тому, ви знаєте, спеціальність дуже специфічна. От чесно. І коли люди приходять, ну, ви знаєте, я здебільшого на людей, які йдуть на цю спеціальність, дивлюсь дуже скептично. Тому що витримати, ну, це цього дуже непросто. Це дуже непростий життєвий шлях. От я захищаю зараз, ну, магістерську, от у нас там, ну, 50 людей було на вході, 18 допустили до дипломування. Тому, ну, відсів дуже великий, це не те, що просто, ну, чому допустили так мало? Тому що хтось там перестав працювати, хтось, ну, ви зрозуміли, цим треба жити. От я кожного дня, із-за того, що працюю, я кожного дня чимось таким займаюся. Ну, плюс у мене ще є моє хобі, воно співпадає з цим, скажімо так. Тому налаштовуватися ну, треба на те, що ми будемо працювати кожного дня. Ви повинні це розуміти. Що там поганий настрій, непоганий настрій. Ну, Так, потихесеньку починаємо пробудовувати об'ємну форму. Додаємо еліпси. Ну, почнемо. Нам треба додати еліпси на всі ось ці січення. На всі. Я навіть спочатку зроблю, дивіться як. Я побудую еліпси тільки на одному секторі. І потім почну, от, бачите, ви побачили, одразу з'являється об'єм. Площина, об'єм. Об'єм і ракурс досягається за рахунок чого? Пробудови кола у перспективі, окружності у перспективі, тобто еліпсу. От. І поступово зараз я загострю олівчик, підтопився трішечки стрижень, і поступово далі почну прибудовувати. Бачите, які ми з однієї цієї піндюрки, скільки ми сьогодні з вами зробили інформації. От вам приклад підходу, дизайнерського підходу до рисунку конструктивного. Художники не так трішечки підходять. У художників головне образ, головне художність така, да, от, ну, настрій. Вони можуть не так <clears throat> сильно заглиблюватися в аналіз форми, але вони створюють образ і створюють настрій. Чим відрізняється, в принципі, дизайнерська праця від чистого мистецтва? То, що дизайнер йому Він теж, в принципі, ганяється за образністю, за настроєм, але він намагається проаналізувати, за рахунок чого це досягається, за рахунок яких характеристик форми досягається той чи інший настрій. Ми намагаємося проаналізувати. Добудуємо зараз всі другі половинки еліпсів саме на цій стороні, а цю залишимо поки що площинною. Просто для контрасту. Ну, якусь от грубість, певну, ось тут на куточках. Вже певною мірою хочеться поприбирати, зробити більш охайним. Більш того, я багато кого, можливо, здивую, але ті, хто займаються, припустимо, в художній школі або з репетитором, навіть предмети, які не здаються нам спочатку дуже конструктивними, припустимо, драпування, вони мають ось таку саму чітку будову, її можна виділити і можна зробити тектоніку оцих складочок і так далі. І ті, хто займаються з викладачами, там ще з художкою, ну, я бачу, що принаймні викладач це розуміє, що є конструкція і у складочок також. І ми не можемо її нехтувати. Тому що ж розумієте, ваша ціль, да, здати іспит, але не тільки. Ваша ціль далі користуватися цими знаннями і далі вчитися. А якщо, знаєте, є такі люди, здали іспит і все, типа, ну і все, да? Як то, іспит здадім і з ним. Ну, так не треба робити. Ми повинні з вами, ну, користуватися цими знаннями і подалі. І от ми бачимо, да, пробудували еліпси на одній половинці, і ми одразу бачимо, дивіться, от наскільки, да, у нас площинна форма, об'ємна форма, площинна форма, об'ємна форма. Зараз добудуємо все. Не хвилюйтесь. У нас буде об'ємна нормальна форма на всьому, на всій нашій деталі. На всій нашій деталі.
Я розумію, що воно нуднувато, отак от сидіти і вишукувати, вишукувати оці от всі заміри, оці от моменти в формі. Хочеться якогось, да, якоїсь свободи, а її тут немає. Ну, верніше, вона є тут, ця свобода, тільки вона досягається через якраз ось це. Тобто, коли ти вже 20 разів це зробиш, ти потім і швидкий нарис зробиш конструктивно. Ти і швидкий нарис потім намалюєш з пластикою, з конструкцією і так далі. У тебе буде вже випрацьована відчуття пропорцій, відчуття пластики і так далі. Але спочатку ось так, ось так. Поступово, крок за кроком. І тільки так. Тому що на фіналі, от коли там, от ви зараз і ті, хто поступить і провчиться 4 роки і буде виходити на дипломування, це будуть різні люди. На фіналі ви будете озброєні системою знань і практичних вмінь. Ті дівчата, яких я вам зараз показав, що вони роблять, вони багато чого вміють, але коли вони прийшли, вони цього взагалі не знали. Вони навіть не знали, що вони будуть таким займатися. Розумієте, ви вже в кращому положенні. Ви знаєте, у нас вже напрацьована певна база. І ви знаєте, що вас очікує. Тобто я можу вам розповісти, ну, показати такі ролики, розповісти, що, чим ми займаємося. А вони перші. Ми з ними тільки-тільки-тільки це ну, якби шукали, складали програми курсів навчальних. Бачите як? Тому ви все ж таки в більш вигідному положенні. А потім хтось в університет піде далі, да, там буде і вчитися, і вже працювати потрошечку. І так от все життя. Ти вчишся, вчишся, вчишся. <clears throat> Але повірте мені, сидіти і робити на комп'ютері креслення, текстури, форми різні, це краще, ніж махати лопатою. Ну, от так от, да? По великому рахунку. Ніхто, я завжди кажу, ніхто не мріє бути прибиральником в дитинстві. Ніхто. Але прибиральники є. І це важлива робота. Я не хочу її принижувати. Без прибиральників ми не, ну, заростемо брудом. Але ця робота важка.
Краще все ж таки займатися чимось таким. Ну, це для мене. Можливо, комусь краще. Я можу про себе сказати, що я людина, яка, ну, заробляє на життя своє, да, повністю тільки інтелектуальною працею. Тільки. Я нічого фізичного, ну, на роботі нічого фізичного я там не роблю. Понятно, там зарядку роблю для себе. Але в основному інтелектуальна праця. Так, ну трішечки ось тут поплив. Але в цілому ви бачите аналіз, аналіз, синтез. Вуаля, <laughs> як то кажуть. І ми зможемо точно так же ж з вами що провести світорозділи на предметі, намітити тінь і навіть почати пробудовувати. Почати пробудовувати це. О, так. Так. Все, бачите, ми по суті з вами пробудували, <clears throat> проаналізували предмет. Стосовно роботи в тоні, да, по цьому сильно не беремо. Тільки, ну так от, знаєте, от час, просто легко відмітити тінь світ. Все.
Комплект такой красивый получился. За свет я их на Новый год.
И такие же сережки вчера. Я звоню, говорю, там я их уже одела. Я говорю,
Так, просто легко намічаємо.
Я
Але навіть в легкій цій проходці, дивіться, як я накладаю штрихи. По формі, по формі. І це штрихування. Ніяких ось цих. Я навіть так не вмію, як деякі з вас. Отак от робити. Оці розтирки. Ну, принципово ні. Тільки штрихування. Тільки штрихування. Тільки штрихування. От штрихувати, вчитися штрихувати. Все. Ніяких розтирочок.
Меня много, меня достаточно.
Академічне штрихування. Тільки так, шановні. Так. Провели. І на таких нарисах, до речі, дуже непогано опрацьовувати такий підхід до штрихування. Бачите, я по формі легонечко так раз, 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 раз. Так, наступний наш предмет.